Сини і доньки – це велике диво.
Вони такі
беззахисні, малі, та з ними ти живеш тобі щасливо.
Бо
це найбільше щастя на землі.
Найбільше щастя, хто сказати може, що вразило вас більше у житті? Досягнення, професія пригожа, удача чи фортуна на путі?
Не сперечаємось, це також вражає,
дарує щастя, радість і прогрес. Але коли дитятко обнімає, тоді зникає біль, біда і стрес.
В твоїх очах любов і радість сяє. Щасливий, гордий, це твоє дитя.
Душа на гребінь щастя підлітає, ти знаєш, незмарноване життя, продовжене в новому поколінні, здійснилась мрія, в тебе діти є.
І це найбільша у житті святиня, як поруч у житті дитя твоє.
Оце і є те щастя сокровенне, коли любов і діти при тобі.
Велике щастя, світле як небеса чарівно-голубі, де мир і спокій, радість, рівновага, сміються діти, горнуться до вас.
і натхненне,
А всюди світло, ніжність і повага, і це в житті найщасливіший час.
Посмішка дитини – це, мабуть, найкраще, що може тішити погляд. В ній стільки щирості і довіри, що розтане навіть найсуворіше і загартоване проблемами серце. Так нехай же сьогодні, в День захисту дітей, кожен дорослий посприяє тому, щоб зробити життя маленьких мешканців нашої планети краще і безпечніше. Любі діти! Громадська організація Всеукраїнський комітет народного контролю і громадська організація Всеукраїнський союз ветеранів АТО від щирого серця вітає вас з Днем захисту дітей, з вашим славним святом дитинства. Пам'ятайте, що ця пора швидко мине, тому не поспішайте підрости, а встигайте радіти тому щастю, яке ви зараз володієте. В дорослому житті ви зустрінете немало захоплюючого і цікавого. Але дитинство залишиться у вашій пам'яті назавжди. А ми, ваші батьки, щосили будемо сприяти тому, щоб зробити його яскравим і чарівним.
Діти, зі святом вас!